На протезах і кріслах колісних перевіряли будівлю Волинської обласної прокуратури. Ветеран війни з ампутацією та радник міського голови з питань інклюзії та мобільності Євген Сивопляс заявив про низку бар'єрів. Паркомісця ненормативні за розмірами. Щодо шляху руху, то варто додати вказівники напрямку руху до ганку майбутнього доступного входу, пандус і ганок. Покриття слизьке, відсутні нормативні поручні, маркування, тактильні смуги. Зовнішні інформаційні таблички потребують заміни. Відсутня індукційна петля і сервіс з перекладачем жестовою мовою. В будівлі відсутня доступна вбиральня.